Кожного разу, коли ви готуєте якийсь свій улюблений напій, ви готові витрачати багато на це часу та зусиль. Але інколи настають такі моменти, що вам хочеться випити ваш напій, але докладати якихось зусиль от взагалі нема жодного бажання. Чи би це була кава, можливо, це якийсь класний чай або взагалі матча. От я теж люблю пити матчу, але не люблю заморочуватися над її приготуванням. Але коли ще з неправильно приготованою кавою я готовий змиритися, з неправильною приготованою матчею я змиритися не готовий. Але інколи виникає спокуса, особливо в ті моменти, коли ходиш рядами якогось торгового центру, купити якийсь маленький стік, який приблизно буде нагадувати смак нашого улюбленого напою, але вам не доведеться витрачати на це багато часу. От і сьогодні ми візьмемо і розберемо кілька різних отаких смаків, на жаль, виробники різні. І це не реклама, тому що був би один виробник. Логічно ж, правда? В цьому відео я приготую оці всі напої і відверто поділюся своєю думкою. Можливо, смак навіть не вартує вашої уваги, не те, що потрачених ваших грошей. І оце все, що я потратив, це просто буде мій поганий досвід, або навпаки якийсь класний.
А зараз, користуючись можливістю, я радо запрошую вас підписатися на перегляд багатосерійної інтернет-передачі про навколо кавову тематику, де буде багато цікавої, а саме головне корисної інформації.
І так, що ми будемо сьогодні пробувати? Як на диво, тут не все матча. На жаль, не дуже уважно я вибирав ці напої. Тут фактично є три напої на основі зеленого чаю. Пише, що цей зелений чай матча. Тут є різні смаки. Це є банан, ваніль, манго і вишня мигдаль. Це то, що по матчі. Також є звичайний чорний чай з мигдалем і кокосом та карамель ваніль. Щось таке дуже базове. Навіть аж не дуже хочеться його пробувати. Якщо би починати, то давайте почнемо з того, який я найменше хочу пробувати. А вже в кінці відео ми попробуємо різну матчу. І в кінці відео я спробую приготувати матчу якимось цікавим способом. Можливо, він буде навіть смачнішим. З чого складається все ж таки наш стік? Ну, не сам стік, а його вміст. В першу чергу, це
Напій на основі екстракту чорного чаю. А в склад іде молоко сухе знежирене, пудра цукрова, крохмаль картопляний, екстракт чорного чаю аж 5%, натуральний ароматизатор кокос і ароматизатор мигдаль.
фактично оце все є в цьому пакетику. Давайте його попробуємо. Для приготування цього напою нам потрібно докласти дуже мало зусиль. Я буду готувати все через вагу, ну напевно ж не просто так писали спосіб приготування. І тут написано, що вміст пакетика потрібно залити 150 мл гарячої води. Так і зробимо. 8,8 грам. На пакетику пише, що тут має бути 9. Невже мені пожаліли і не доклали 0,2 грама? 145, щоб не переборщити.
Ну, на вигляд не дуже, але зато є пінка. Подивіться, скільки пінки. Пахне досить непогано. Я відчуваю мигдаль. Навіть трошки пахне кокосом. Значить, ароматизатори такі достойні. Я хоча б правильно сказав? Ну, мигдаль, кокос. Було би дивно, якби я помилився. 150 мл води – це явно перебор. Я не дуже впевнений, що 100 тут би було нормально. Ну, це такий досить водянистий напій. Я не відчуваю яскраво вираженого смаку. Воно нагадує мені солодке молоко з ароматизатором кокоса і мигдаля. Наступний будемо готувати все ж таки на 100 мл. Не треба його так розбавляти. Але загалом воно тепле, солоденьке. Чому би не спробувати? Так, ми спробували перший чай, чорний, правда. Зараз буде другий. 150 мл було забагато води. Цікаво, як він себе поведе з холодним молоком. Можливо, це буде смачніше. Молока налиємо 120. Розчинилось навіть в холодному молоці. Ну, пахне воно більше молоком. На жаль, тепер аромат не настільки виражений, але по смаку це може бути набагато цікавіше. Це набагато краще. Якщо маєте можливість, не заливайте водою. Залийте молоком, навіть холодним. Воно розчиниться. А по смаку карамель ваніль і молоко. Мені здається, це база. Напевно, час пити матчу. Настав час матчі. Я думаю, що матча з вишнею буде трошки дивна. Чи з манго буде більш дивна. Добре, давайте попробуємо з вишнею і мигдалем. Будемо робити все так само, як написано в інструкції, але пройдемося ще раз по складу, бо це трошки інший виробник. Молоко сухе знежирене, пудра цукрова, чай зелений матча 10%, натуральний ароматизатор вишня, натуральний ароматизатор мигдаль і місце походження сухого молока ЄС. Ніби мені дуже важливо, звідки вони взяли це сухе молоко. Тут навіть вказана температура 80 градусів. Ну, у нас 78. Я думаю, ви пробачите мені оцих 2 градуси. Пробуємо. Можливо, цей виробник не намахує нас, і тут буде рівно 9 грам. Було би непогано. Він зелений. Правда, дуже тьмяно-зелений. І тут рівно 9 грам. Подивіться, супер, 9 грам. Нас не намахали. Ну, це ж матча, вона коштує дорого. Десь, напевно, 21 гривню за стік. Порошочок отакий зеленкуватий. Цікаво, чи він буде мати колір, коли ми його залиємо водою. 150 мл, 80 градусів. Розмішується набагато швидше, ніж класична матча. Ну, але по кольору програє. Ну, виглядає якось так. Головне, що є пінка. Я сподіваюся, цукру не треба давати. Але навіть тримаючи на відстані стакан, я відчуваю вишню. Дуже сильно відчуваю вишню.
Напевно, мигдаль не так яскраво. 150 мл це перебор. Максимум 120, і то молока. Я думаю, робити на сотню. Чи схоже воно на матчу? При таких пропорціях з водою точно ні. Отже, як приготує бариста з 10-річним стажем <laughs> матчу зі стіка? Я пропоную взяти горнятко, висипати туди вміст нашого стіка 10 грам. Ну та, тут ж написано 10 грам. А в попередньому? В попередньому 9. Якісь подвійні стандарти. Одна матча 10, інша 9. До цих 10 грам я додам 15 мл води. 15 мало, давайте 30. Тепер ми це все вимішаємо. Я відчуваю, як ці дрібні капельки бризкають мені по лиці. Дуже класно, подивіться, в мене навіть всі рукави в цьому. Я мовчу про стіл. Але що не зробиш заради контенту? Аж під очима. Добре, давайте тепер зіб'ємо молоко. І так, маємо взбити молоко. Досить нічого так взбити. Ще щось трохи руки пам'ятають. І маємо нашу матча основу. Бульбашок. Не взбивайте турбовінчиком їх. Ну, так виглядає матча зі стіка за 21 гривню. Ну, ще молоко, напевно, мілілітрів 250. Цей порошок всюди. Ну, ось вона. Ну що, давайте пробувати покращену версію. Можливо, все ж таки це щось дуже класне. Це дуже солодко, дуже бананово. Вона ж з бананом, правда? Банан ваніль. Добре. Знаєте, досить непогано. Якщо ви любите щось солодке, ну воно не дуже схоже на матчу, але як напій, який можна випити зранку чи просто замість какао, я думаю, це дуже класний варіант. Що можна сказати як підсумок? Ну, фактично, це дуже зручно з собою взяти. Вам потрібно тільки мати або молоко, або теплу воду. Більше нічого не потрібно. Ложкою розмішати і можна пити. По пропорціях я рекомендую не наливати 150 мл води. Візьміть, налийте 100. Якщо вам буде занадто концентровано, то завжди можна додати воду, бо збільшити вміст пакетика, на жаль, у вас не вийде. Суть стіка в тому, щоб ви не затрачали ніяких лишніх зусиль. В принципі, як для лінивої людини, це дуже хороший варіант. Або якщо вам потрібно носити цей стік на роботу і пити десь тишком-нишком, щоб ніхто не попросив такий самий у вас. Якщо проаналізувати весь досвід, який я отримав в цьому відео, то він більше позитивний. Тобто я дуже сильно не розчарувався. Якщо ви п'єте маккаву і того напрямку напої, то це вам однозначно теж зайде. Чи воно є замінником справжньої матчі? Ні, ніколи. Тому що справжня матча, вона має історію, як сказав мій підписник, це є ціла філософія. Тут, на жаль, в стік філософія не влізлася, тому що тут тільки 9 грам. Тож, пийте смачні напої, не додавайте до них цукру і до зустрічі в наступних відео.